Всім привіт, глядачі нашого каналу. Сьогодні у нас огляд чемпіонату юнаків 19 років України, найцікавіші матчі, голи та результати. Тож залишайтеся з нами та дізнавайтеся, що відбувалося на полі цього тижня. Колос впевнено розгромив Епіцентр з рахунком 4-1. Героєм матчу став Олексій Безручук, який оформив хет-трик, а ще один гол забив Даніїл Денисенко. Справжня драма у грі У-19 між Металістом 1925 та Рухом. Результат 4-4. Харків'яни вели в рахунку, але львів'яни зуміли відігратися і забили вирішальний м'яч на 95-й хвилині. Оболонь У-19 у напруженій зустрічі здолала Кривбас У-19 3-2. За криворіжців відзначились Байя та Гонсалес, але цього виявилось замало. Зоря на виїзді впевнено переграла Полтаву 4-1. Будківський, Мічин, Слесар та Андушич забезпечили команді переконливу перемогу. А в юнацькому чемпіонаті Карпати У-19 здобули розгромну перемогу над Кудрівкою У-19 4-1. За львів'ян відзначилися Смаглій, Лехів, Чабан та Івасій. Чемпіонат набирає обертів, і кожен тур приносить нові несподіванки. Нічия у матчі проти клубу Верес, юнаки 19. За нашу команду відзначився голом Лепський. Вітаємо його. Полісся. Юнаки 19 зіграло безгольову нічию з Динамо. Юнаки 19. Дякуємо хлопцям за гідну гру. Флаки Динамо Полісся. А у Шахтаря юнацька 19 була справжня вольова перемога над Олександрією. Юнацька 19. Голи забивали Бундаш, Канте та Твердохліб. Попереду пауза на матчі збірних. Не пропустіть наступні ігри.